І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток. І почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий. А той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано. І він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: «Підійди». І вийшов кінь другий, червоний. А тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний. А той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці, і я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: «Ківш пшениці за динарія і три ковші ячменю, ячменю за динарія, а оливи і вина не марнуй». А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь чалий. А той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом і мором і земними звірми. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, і кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико, святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них було дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхнє співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер, і небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену. І кожна гора, і кожен острів порушилися зі своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, і сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може?